Давно хотів запитати, з якої країни ти я народився в Канаді. Якщо це тобі про щось каже, Ой, я знаю, де Канада. Я там бував. Дуже непогано як для раба. Соломон Нортоп видатний скрипаль віртуоз. Я народився вільною людиною, мешкав зі своєю родиною в Нью-Йорку. Слухайся, маму. Але одного разу мене зрадили. За Соломона викрали і продали в рабство. Ну що малюче, як справи? Мене звати Соломон Нортоп. Я вільна людина. Ви не маєте права тримати мене тут. Послухай на мене, вільна людина. Ти простий втікач із Джорджії. Той, хто не буде жити по правилам, буде покараний різками. Так каже священне писання. Тут жахливі умови. Ви не праві. Це моє майно, і ви цим пишаєтесь? Просто констатую факт. Кажи, я можу робити з вами все, що забажаю. Підійди. Я сказав: іди сюди. Не проходить дня, щоб я не задав про свою сім'ю. Свій дім. Невже я їх більше не побачу? Хочеш вижити? Говори якомога менше. Я не хочу вижити. Я хочу жити. Ти не так зробив, соломо. Я зробив, як ви наказали. Якщо вас щось не влаштовує, треба краще пояснювати. Тебе привезли сюди працювати чи не так? Тож давай працюй. Не будеш слухатись, отримаєш сто ударів різками. Я добре знаю, що таке різкий господаря. Прийде час, і Бог їх покарає. Я виживу, я не піддамся відчаю. Я все витримаю заради волі. Я вільна людина. Я не раб.